Це діляночка. Тут посаджені всюди різні дерева, кущі. Дуже гарно. Порядка двохсот дерев так от по периметру посаджено. І є от вільна зона, де можна щось планувати. Будинок ось так виглядає. Фактично тут є два повноцінних поверхи. Є таке приміщення в цоколі, під зону відпочинку, сауну тощо. Та? І, і є така мансарда для, може, майстерні, кабінету, щось таке. Заходимо в будиночок. Тут так підготовлено під ремонт. Давайте почнемо з цоколя. Цоколь. Все світло, гарні вікна. Тут сухо. Заведена водичка, каналізація. Вода тут центральна. На подвір'ї є септик. Тут ще є додаткове таке приміщення, як підвал під цією територією. Гостьовий санвузол на першому поверху, вітальня. Вітальня з виходом на терасу. Тут є така зона кухні. І така комора, господарське приміщення, там теж досить місця. Двофункційний котел. Це ми то, що бачили діляночку. Піднімаємося на другий поверх. Тут є вікна, досить світло.
Другий поверх — це три кімнатки і санвузол. Одна кімнатка, друга кімнатка, санвузол. Тут є ванна, туалет, велика ванна, місце під душ і під пральну машину. Третя кімнатка. Тут є вихід на балкончик. Так досить затишно. Можна в зелені, прохолоді дня провести час. Це був другий поверх. І піднімаємося на мансарду чи на горище. Тут є така open space. Ось так воно виглядає. Тут зашито. Як видно, що тут утеплено мінватою. Все досить гарно. І ось такий вигляд звідси. Спускаємося. Світло тут розведено по будинку. Комунікації, там воно все працює. Єдине, такі якісь оздоблювальні роботи. Тут підігрів підлоги всюди, де ми бачимо. Тут місце під камін зроблено спеціально.
І вихід на терасу. Там такий живопліт посаджені, туї. Це така тераса. Тут різні екзотичні кущі, дерева. Це такий компостер. І якісь ще матеріали. Це в даному випадку під накриття тераси. Такі матеріали. Ну і тут така дровітня, господарське приміщення, таке місце під город невеличке. Ну і от сама діляночка. Так вона виглядає.